Мої мама і тато боялися мене народжувати. Бо війна. Але зараз я лежу на міцних і теплих татових грудях, а мама дивиться на мене з тихим обожнюванням. Лікарі кажуть, що таким малюкам, як я, дуже потрібні дотики шкіра до шкіри, адже нам поки важко самостійно підтримувати потрібну температуру тіла. І мені справді тепло і спокійно. Лежав би так годинами. Коли я народжувався, мамине серце так швидко билося, що лікарі дуже за неї хвилювалися. І моє крихітне сердечко повторювало той шалений ритм. Але зараз уже все добре. Щоправда, для певності лікарі під'єднали мене до якоїсь машини, яка показує на екрані моє серцебиття. Та мені не шкода, нехай дивляться. А знаєте, що найкрутіше? Коли я з'являвся на світ, мене зустрічали і мама, і тато. Вони називають це партнерські пологи. Мені здається, це зблизило їх іще більше. Я радію, коли вони вдвох нахиляються над моїм ліжечком, посміхаються і дивляться на мене з гордістю. Мама завжди думала, що в неї буде дівчинка, тому була навіть здивована, дізнавшись, що в неї в животику я. Але вона щаслива, що я здоровий хлопчик. Сподіваюся, тато і мама згодом наважаться народити мені сестричку. А доти я один насолоджуюся їхньою увагою та любов'ю. Уже завтра лікарі обіцяють перевести нас у палату сімейного типу. Тобто ми будемо жити всі втрьох. Цікаво, скільки разів за ніч мені вдасться їх розбудити.